Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. У Кривому Розі стартує проєкт «Створення та підтримка молодіжних центрів». Започаткування такого осередку направлене на всебічний розвиток молоді нашого міста. Ідею підтримали представники уряду ООН ЮНІСЕФ, фонду ООН ЮНІСЕФ, а також уряду Японії. Ініціативу створення творчого осередку підтримала активна молодь і Рада оборони. І сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі Першого міського. До нас у гості завітала Ярослав Бачурін, представник департаменту молоді та спорту міськвиконкому, а також Дарина Тріфонова, членкиня ініціативної групи зі створення молодіжного центру в Кривому Розі. Я вас вітаю. Давайте почнемо з такого питання. Як взагалі департамент молоді та спорту підтримує нашу ініціативну молодь і проєкт в цілому?
Дякую за запитання. Хотів би почати з того, що у нас майже 2 роки вже йде повномасштабне вторгнення, а більше 10 років вже війна в країні. І першочерговим завданням, яке постало перед міською владою та й містянами взагалі, у нас було, всі ми пам'ятаємо, це щоб відтіснити ворога надалі, допомогти нашим захисникам по максимуму облаштувати оборону міста. І я гадаю, як людина, яка була також дотична до цих процесів, разом із залученням молоді, ми також залучали багато волонтерів, разом з всіми небайдужими містянами, волонтерами, благодійниками ми справились з цим завданням дуже чудово. Окрім цього, у нас в місті дуже багато вимушено переселених осіб. Наразі їх проживає більше 80 тисяч в місті. Але влада на сьогодні, міська влада не забуває і за молодь, якої у нас сьогодні налічується більше 170 тисяч в місті. Це в тому числі і вимушено переселених осіб. І постала така ініціатива зі створення молодіжних центрів, що по всій Україні йдуть активні процеси у Львові, який є молодіжною столицею України. В 2020 році він виграв молодіжну столицю Європи. В Дніпрі, з представниками, якими ми вчора мали зустріч, ще скажемо про це. І по всім містам створюються молодіжні центри. І Кривий Ріг не хоче стояти осторонь цих процесів. Ми хочемо активно розвивати молодіжну політику в місті. Тому ось включились в реалізацію цього проєкту разом з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. Імплементатором цього проєкту є громадська організація «DoIT» з міста Дніпра, також за підтримки Дніпропетровського обласного молодіжного центру.
Разом з ініціативною групою. Сьогодні присутня представниця також, я також в цій ініціативній групі. У нас є ще члени команди, які сьогодні, на жаль, не присутні тут. Але в нас є команда, ми працюємо, і команда ця невичерпна. Ми запрошуємо активну молодь до долучення в цих процесах зі створення молодіжного центру і не одного, а взагалі мережі молодіжних центрів в місті Кривому Розі. І це все за підтримки міської влади. Ми активно хочемо підтримувати ці процеси.
Угу. Наскільки я знаю, восени ви брали участь у конкурсі. От розкажіть, будь ласка, де натрапили на цей конкурс і трохи детальніше про нього.
Дуже дякую. Інформацію нам надала, в принципі, та організація, яка і проводить цей конкурс, і під цю інформацію ми ознайомилися з інформацією і вирішили, що потрібно діяти. А наша команда зібрала пакет документів, ми прийшли до Ярослава, познайомилися, поспілкувалися і разом подали той пакет документів і почали чекати на результати. І, в принципі, були дуже-дуже раді, що нас відібрали. Ми є одним з трьох молодіжних центрів, які будуть створюватися в Дніпропетровській області. Зараз у нас йде достатньо велика робота. Ми вже перейшли до певного етапу дій, бо до цього моменту ми більше планували, складали плани, і зараз наша діяльність вже починає бути видимою.
Угу. Стосовно центру, от що саме там можна робити, що цікавого там буде для молоді?
А взагалі молодіжний центр може бути будь-яким. Це залежить насправді в першу чергу від потреб молоді. Наприклад, я можу навести такий молодіжний центр, як у Вінниці. Вони оснащені 3D-принтерами і в них є звукозаписуюча студія. Або, якщо ще такий приклад, в нашій області є молодіжний центр, який зараз має оснащення для зйомки тіктоків. Тобто молодь прийшла, сказала, що ми це хочемо, бо нам це потрібно. І молодіжний центр робить все для того, щоб молодь мала такі можливості. Але це такі трошки, напевно, великі приклади. Є ще інші варіанти. Молодіжний центр молоді може надавати навички або можливості для опанування певних навичок. Це мова йде про софт-скіли, про хард-скіли, також про часопроведення. Молодь може прийти подивитися кіно, може долучитися до speaking-клабів, може взагалі просто прийти і проводити час так, як вона саме хоче, або, в принципі, запропонувати свою діяльність. Окрім того, молодіжний центр також він створений для громадських організацій, які працюють з молоддю. Тобто ці організації можуть прийти до молодіжного центру і на базі молодіжного центру реалізовувати ті проєкти, або з якими вони вже прийдуть, або долучитися до тих, що вже будуть існувати на базі цього молодіжного центру, коли він буде вже функціонувати. Окрім того, молодіжний центр – це така третя вітка діяльності молодіжного центру, велика і дуже-дуже важка, це програмна діяльність, яка буде систематично робити все, щоб підтримувати молодь, молодіжні програми і стимулювати молодь взагалі у всіх напрямках.
Угу. Так, також у вас на зустрічі в цьому, зустріч, яка у вас нещодавно пройшла, були представники Дніпропетровського обласного молодіжного центру, які проінформували містян про платформу «Юрепорт». Що це за така платформа, розкажіть.
Так, вчора у нас було дві зустрічі з учнями 9-11 класів. Тобто молодь, загалом це вік, у нас визначений в Україні від 14 до 35 років. В Європі цей вік різний в кожній країні. І зазвичай він нижче, вищий поріг. Ось, вчора ми проводили зустрічі зі школярами, також була зустріч зі студентами, молодіжним активом міста разом із виступом гурту, де представники Дніпропетровського молодіжного центру представили платформу U-Report. Це платформа від ЮНІСЕФ, за допомогою якої вони проводять опитування. То практично це чат-бот в Телеграмі, де молода людина, вона реєструється і проходить опитування стосовно тих тем, які її бентежать. З приводу безпосередньо вчорашнього захід, це було опитування з приводу відкриття молодіжного центру в місті і тих питань, які молодь наразі турбують.
Угу.
Тому ці питання надалі організація, вона їх систематизує і передає далі вже тим, кому ця інформація повинна бути донесена міській владі, організаціям.
Угу. Також ми з сюжету знаємо, що ви плануєте проводити ще такі зустрічі, тобто це була перша зустріч і плануєте проводити далі. Розкажіть, будь ласка, де, з ким і коли буде наступна ось така зустріч?
Можу трошечки тут розказати, тому що ці перші зустрічі, вони є таким стартом, насправді. Щодо взагалі тих заходів, які будуть далі, ми будемо ці заходи анонсувати. Але можу сказати трошечки більше про опитування, взагалі про цей етап, оскільки нам важливо почути молодь, що взагалі вона хоче і які зараз в неї потреби. Бо в Кривому Розі є дуже багато молоді, і ми хочемо почути якомога більшу молодь, більшу кількість молоді, і почути їх думки щодо того, як повинен виглядати молодіжний центр. Саме тому ми зараз проводимо такі опитування. Якщо казати саме за вчорашню зустріч, то це зустріч, де ми познайомилися з U-Report і розказали, що такий взагалі інструмент є. А саме опитування, воно стартує на наступному тижні, і будь-яка молодь може підключитися до цього опитування з Кривого Рогу. І далі ми цю інформацію зберемо і вже будемо як поширювати і, звісно, використовувати в нашій діяльності. Але Я дуже-дуже сильно закликаю молодь Кривого Рогу доєднуватися до цього процесу, оскільки цей молодіжний центр створений саме для нас, для молодих людей. І дуже важливо, щоб кожна молода людина за можливістю доєдналася до цього процесу. Повернуся до питання щодо наших активностей.
Так.
Зараз це отакі ознайомчі зустрічі будуть. Зараз ми плануємо зустрічі з студентським активом, це університети, є певний графік, узгоджуємо. Далі плануємо ще певні зустрічі вже ознайомчі з молодіжним центром. Поки що сам молодіжний центр йде в процесі розробки, тому центр не покажемо поки що, але вже згодом. Проте, щодо заходів, ми дуже-дуже будемо намагатися чути молодь і творити саме ті заходи, які потрібні молоді.
Угу.
Так, хотів би додати, що також наслідком цих зустрічей, взагалі цих процесів з відкриттям молодіжного центру і опитування молоді, ми як міська влада хочемо трансформувати нашу стратегію, яка є нова генерація, і разом з молоддю, для молоді створити нову стратегію, оновлену, включно тих потреб, які зараз є, і тих викликів, які сьогодні є для молоді.
Так, будь ласка. Угу. Угу, для нашої молоді. Що ж, я вам дуже дякую. На цьому будемо завершувати наш ефір. Будемо сподіватися, що дійсно в нашому місті будуть розвиватися такі класні центри, створюватися такі проєкти, які допоможуть молоді якось також розвиватися і ставати краще. І для нашого міста в цілому це також буде на краще.
Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях були Ярослав Бачурін, представник департаменту молоді та спорту міськвиконкому, а також Дарина Тріфонова, членкиня ініціативної групи зі створення молодіжного центру в Кривому Розі. А зараз я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти. На все добре.
Отримати профорієнтаційні, юридичні, ба навіть психологічні консультації, або ж гарно провести час у компанії друзів за ігровою приставкою. Усе з вище переліченого дозволяє проєкт створення та розвиток молодіжних центрів, що згодом почне реалізуватися у Кривому Розі. Ініціаторами, що і захопилися ідеєю започаткування спеціалізованого хабу, стала команда активної молоді, яка виграла конкурс від Дніпропетровського обласного молодіжного центру. Однією з тих, хто доклав руку до реалізації проєкту, стала Валерія. Дівчина майже рік свого життя присвятила громадському життю Кривбасу. Відтак радіє майбутньому простору для містян.
Слухайте, це ж круто, що має створитися молодіжний центр, де молодь об'єднається, де буде простір для молоді, де вона зможе себе показати, знайти себе, реалізувати, Побачити багато інших людей, які також прогресують, які також вмотивовані, аби наше місто процвітало і набувало тільки найвищих висот.
На першу зустріч підростаючого покоління містян завітали представники Дніпропетровського обласного молодіжного центру. Команда з Дніпра проінформувала криворіжців про цифрову платформу «Юрепорт», що дозволяє швидко та анонімно опитати цільову аудиторію, а саме молодь. На думку гостей, саме аналіз відповідей респондентів і дозволить повноцінно адаптувати хаб під потреби молодої генерації криворіжців.
У Львові, до речі, відкривали за допомогою Юрепорту молодіжний центр, і те саме ми плануємо зробити і в Кривому Розі. За допомогою платформи Юрепорт створити опитування, залучити молодь Кривого Рогу до проходження цього опитування і за допомогою нього відкрити молодіжний центр для того, щоб молодь могла якісніше проводити своє дозвілля, ну, там, після школи, після університету і так далі.
Серед учасників заходу члени студентських, учнівських самоврядувань, молодіжних громадських організацій та не тільки. Тому, окрім інструктажу про згадану цифрову платформу, команда з Дніпропетровського обласного молодіжного центру поділилася власним досвідом втілення цього проєкту у життя. На спілкуванні з запрошеними гостями, які найбільш активним учасникам протягом зустрічі дарували подарунки, івент для молоді не закінчився. Далі для представників юного покоління Кривбасу із запальними піснями виступив криворізький гурт «Еліс». В Україні проєкт під назвою «Створення та підтримка молодіжних центрів» реалізується за підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та уряду Японії. У Кривому Розі ідею міжнародних благодійників підтримала ініціативна група молоді у співпраці з міською владою та Радою оборони.
Зараз йде мова про те, щоб створити в Кривому Розі молодіжний центр за прикладом того, як це відбувається по всій Україні у співпраці з ЮНІСЕФ. І ми сподіваємося, що це буде не один молодіжний центр, тому що у нас найдовше місто в Європі, щоб це було декілька молодіжних центрів, де молодь мала б можливість спілкуватися, значить, проходити тренінги та інше. Тобто створюємо можливість, тобто робимо все можливе для того, щоб молодь в нашому місті мала можливість розвиватися і не виїжджати за кордон, а тут знаходити себе і робити і наше місто краще, і себе краще.
Зазначу, перша зустріч із молодою генерацією криворіжців розпочинає низку заходів із вивчення думки молоді про майбутнє нашого міста та створення спеціалізованого хабу. Нагадаю, навіть у воєнний час у місті діє молодіжна програма «Нова генерація. Перспектива та успіх Кривбасу». Щорічно 88 найкращих студентів отримують муніципальні стипендії імені Олександра Поля, Григорія Гутовського, Вадима Гурова, Володимира Бизова, Інни Деросової. Крім того, міська влада продовжує системно працювати над розвитком молодіжного спорту, підтримує спортсменів, тренерів, проводить роботи щодо збереження та утримання спортивної інфраструктури. Антон Шекель, Едуард Лушпенко, Перший міський.